Повномасштабне вторгнення вплинуло і в різних аспектах по-різному. От. І не, не можна сказати, що і було складно, і зараз є легко, тому що виклики тільки вони прогресують, і виклики є новими кожне, з кожного дня, з кожної хвилини. Спочатку повномасштабно це було дуже складно, тому що водночас ми, як скажімо так, своїх хлопців відправляли в зону бойових дій і максимально старалися забезпечити всім, чим могли. То саме організовувалося як і населення, так і як ми, як орган місцевого самоврядування. Зрозуміло, і в другий час ми знову ж таки приймали внутрішньо переміщених осіб, де в той час не було коли, куди приймати, і навіть ми не розуміли як. Тобто і робили якісь певні ремонти, відновлення, відновлювали занедбані якісь приміщення, де могли б надати людям максимальний комфорт. Тому щодо цього напрямку, це я можу сказати так, що сьогодні в цілому для, для нас цей виклик став тим, що ми все-таки довели те, що ми можемо працювати і показувати ще більші результати в своїй роботі.